Пам'ятаєте, як в тридцять дев'ятому році, як Польща розпалася?
Ну,
І прийшли тоді ті совіти.
м- м- русські. Русські, то прийшли були і русські, і словаки. Тут вони так разом скось то воювали, і вони сюди прийшли. Ну, то і все. Ти прийшли, ти вже тихо. Тоді, що школа була один рік у нас прийшла, бо вже треба русську мову вчити. Вчителі одні поляки вже не повтікали геть, вже поляків не було. Вже ті хоч поприходили, навіть був такий раз, бо ще бояв бути священником, ти не священником бути, пішов, переписав вчити, вчителем. Ну, але я довго не, не, тут не було, бо все сорокового, сорок перший, а сорок другий мене забрали до Німеччини.
А вже прийшли німці ще перед тим, так?
Так.
А як німці прийшли, пам'ятаєте?
Та як не пам'ятаю? Пам'ятаю. О, наші вже пару були йшли в коменданти, що з нашого села чоловіки. То, то, то поліцаї, то вони такі були строгі, боже, та мене вночі забрали. Туди забрали нас тридцять семеро з села, тридцять семеро людей. Ну, і, а жидів вже були побили. Вони сорок першого прийшли, то жидів побили. То страшне. Жидів з Коломиї відти дорогу, а ми жили тут недалеко, як цвинтар. То це видко було, попри гостиниць, так як тепер. То вели, діти маленькі, то все, десь побили, ті побили.